Вітаю! Можливо, ви вже купували на AliExpress або думаєте купувати на AliExpress. У мене вже деякий опит є, і я з вами поділюся, може, в п'яти відео, там скільки вже запишу. І так, наприклад, ви хочете купити телефон. От я зробив скріншот з магазину AliExpress. Тут написано Xiaomi Redmi Note 13 14. Я у іншого продавця робив замовлення тільки на планшет. Посилання я не зміг знайти, тому я зробив скріншот сторінки з AliExpress, щоб можна було хоч якось вам пояснити. І так, наприклад, ви знаєте, що цей телефон коштує 5000 гривень, наприклад, і ви знайшли його за 2000 гривень. От тут ціна вказана зовсім інша, я її не став вже виправляти. Будемо вважати, що указано 2000 гривень. Якщо ви купуєте перший раз і не знаєте англійської мови, ви подивитесь інформацію, будуть різні зображення і буде телефон в чохлі з різних сторін. І на сторінці буде написано, що ви купуєте чохол і опис цього чехла. Ну, ви зараз, оскільки ви не знаєте англійської мови, ви думаєте, що ви купите телефон і оплачуєте за 2000 гривень цей Redmi. В итоге, коли ви приходите на пошту і забираєте посилку, і потім приходите додому або дивитесь на пошті, і замість телефону там стоїть у вас чехол, ви будете дуже сильно здивовані. Як же? Я ж платив гроші за телефон, а мені прислали чехол якийсь. І якщо ви будете звертатись в службу підтримки, вам відмовлять, тому що на сторінці було написано, що ви купуєте чехол, а не телефон. Такої інформації дуже багато на AliExpress. Щоб не попасти в цю халепу, достатньо використовувати браузери перекладач і за допомогою нього перекладати сторінку. Тоді ви минуєте цю халепу.